Всім привітики у новому відео. Сьогодні відео буде мотивація на прибирання. Ну, це не прям таке прибирання генеральне, це просто прибирання, яке відбувається у мене кожного дня. Кожного дня я щось прибираю, щось роблю, готую, тут роблю собі каву і приступаю до домашніх справ. Перемиваю посуду, яку вчора не помили, тому що були то в стоматолога, то у бабусі, і вже прийшли, поїли ввечері, я залишила та й не мила. Дещо помила, а дещо залишилося. Будь здоров, тут на фоні чихає моя крошечка, так як я казала, вона трішечки приболіла, і Ростік почав заболівати, але я думаю, сподіваюся, що це ненадовго. Тут я вимиваю, чоловік привіз із рейса такі стекляні бутилочки, я їх вимиваю, намиваю і залишу для чогось, можливо, для якихось сипучих, а можливо, щось і зробимо. Я інколи там зберігаю якусь оливкову олію, щось таке. Коротше, мию і все знадобиться. Все-все знадобиться. Перемиваю посуд і викинула вже, вже залишок чизкейка, там був маленький кусочок, він в холодильнику їв, ми з чоловіком кажемо, я кажу до нього з'їж ти, він з'їж ти, так ніхто і не з'їв, залишилося кусочок, я вже викинула та й помила форму. Кожного дня щось прибирається, я вирішила ще зробити трішечки ревізію у холодильнику, повитирала там полички, позабирала все, що там вже псується і що довго лежить, тому що воно ще лежить, начебто хороше, начебто вже ніхто його і не їсть. Мене дуже сильно дратує в нашому холодильнику, що ти відкриваєш дверки саме тоді, коли миєш його там чи витираєш, і вони постійно закриваються і постійно б'ють мене у бік. Це, я не знаю, від чого це залежить, це просто для мене якийсь відрив. Воно мене так дратує, що я прямо злюся і не люблю мити холодильник. Ось дивіться, я мию, а вони закриваються. Я тут витираю, вони знов закриваються. І це мене так дратує, що просто жах. У мене в холодильнику в маленькій тарілочці стоїть сода, я не знаю, забирає вона запахи чи ні, але такого прям запаху в холодильнику немає. Такого, щоб там неприємного чи якогось такого прям запаху, я кажу, немає. Тож прибираю, складаю, забрала е, сільотка там стояла, якій вже сто років її ніхто не хоче доїсти, і ніхто не хотів доїсти, вона вже, певно, що зіпсувалася, тож я її і забрала. Тепер я, е, після того, як трішки прибрала, приступаю до свого сніданку, снідаю, п'ю каву і продовжую далі свої справи на кухні. Я вирішила приготувати щось поїсти. У нас сьогодні по меню горохове пюре буде та е, котлетки.
Котлетки у мене із фаршу з А Т Б. Я його солю, перчу. Що це я зробила з <laughs> гороховим пюре? Я його варю хвилин десять, горох варю, додаю трішечки соди, і потім він закипає, і я його виключаю. Він так стоїть хвилин п'ятнадцять, а потім я доварюю ще. Тоді горох виходить сильно розварений і дуже смачний. В котлети я додаю всякі там спеції, приправи, ну в кожного свій рецепт котлет. Добавляю два яйця десь на пів кілограма фаршу і замішую. Е, замішую ще, о, забула, забула сказати, що додаю ще цибулю. У мене е, діти не їдять цибулі кусочками. А якщо ще й е, у котлетах попадеться, то їсти взагалі не будуть. Тому цибулю я натираю на самій мілкій-мілкій терточці і додаю сюди. Знаю, ще додаю часник, моя мама додає часник. У котлети я не додаю, тому що діти не їдять. Тут цибуля мені лізе у очі, я вже як можу відвертаюся. Така їдюча цибуля, жах просто. Чи може це того, що я її просто потерла, і вона така, фу, противнюча, я тут чуть ли не плакала. Насипаю паніровочні сухарі. Я в фарш додала ще два кусочка хліба, багато не додаю. Якщо мені фарш рідковатий, то я можу досипати ще ложечку паніровочних сухарів туди. І буду замішувати зараз тісто, розігріваю сковорідку і буду робити тісто. Чуєте, що я сказала? Тісто. Буду замішувати фарш. Розігріла сковорідку і кожні котлетки я формувати буду. Бачите, в мене получився жидковатий трішечки фарш, тож я додала туди ще трішки цих паніровочних сухарів, буквально ложечку. І буду замішувати котлетки, обвалювати в сухарях і обжарювати з двох сторін. Ця рутина відбувається кожного дня і все зняти просто неможливо. Але ось так от поставила, і щоб е, ви могли за мною трішки підглянути. Я знаю, люди люблять підглядати за іншими людьми. Це цікаво, я сама інколи люблю е, подивитися такі відео, змотивати, змотивуватися, е, щось там підглянути. Знаєте, у кожної хазяйки свій рецепт, кожної хазяйки е, щось своє. І це дуже цікаво, можна щось перейняти у інших. Я часто користуюся іншими якимись порадами, чимось таким. Ось показую вам меню: котлетки жаряться, пюре вариться. На вигляд дуже вже смачненько, скажу, теж було дуже смачненько. Діти їли, Ростік теж любить їсти пюре горохове, як не дивно. Зазвичай діти не дуже їдять горохове пюре, але він їв і у садочку, і вдома він їсть з задоволенням. Я дуже рада, що йому подобається, що він не дуже сильно вибагливий у їді, тільки ось це, що йому не подобається цибуля. Навіть в супі чи борщі він може вибрати, якщо йому попадеться цибуля. Але мені в дитинстві теж вона не <laughs> подобалася на смак.
Е, тому я навіть і нічого йому не кажу, просто готую так, щоб йому воно подобалося. Е, і тут а, у, у мене є велика така бутилка оливкової олії. Я переливаю її собі у маленьку. Представте, ми використали ось стільки оливкової олії. Я, звісно, трошки поділилася, можливо, одну літру там віддала, але тут така велика банька, я не знаю, скільки тут літрів, певно, що п'ять, а може й шість. І ми її з'їли за півроку. Це ми все з'їли з салатами. <clears throat> Ой, у мене тут збігає просто горох, тікає, я його переставила на інше місце і скрутила трішечки вогонь. Поки я тут <laughs> робила, е, наливала, то він вирішив від мене втікти. Ще наливаю одну ось таку малесеньку, таку маленьку бутилочку. Я е, обіцяла поділитися з нею там колегою на салатики. Знаєте, оливкова олія дуже смачна для салатів. Я не знаю, як вам, але нам дуже подобається. І чоловік був привіз, тож ми користуємо. Поки мої котлетки жаряться, горох вариться, я знімаю прання. Знімаю одяг, який вже висох, який стирався вчора. Я його знімаю і заношу в кімнату. Потім буду його складати, відбирати, що прасувати, що залишити. І на то місце повішу нову постільну білизну. Ну, як не нову, просто постірану я мала на увазі. Постірану чисту постільну білизну повішу. Тут я вам <laughs> показую, як я стрибаю по стульчиках. Я просто не достаю. У мене просто зріст метр шістдесят два чи три, я невисокого зросту, і мені дуже важко діставати, тож все роблю на стільчику. Повішала білизну і перериваємося від цього прибирання за ще одною справою. Ми йдемо за Ростиком в школу. Тут Ангелінка хотіла взяти з собою ще котлету, бутербродика хотіла взяти, але взяла тільки хлібчик. Біжимо за ним швидко в школу, зустрічаємо та проводимо на тренування. І я вдома, поки ще у мене є півхвилинки, швидесенько, дуже бистрим, бистрим, бистрим темпом складаю цей одяг, тому що зараз будуть діти. От Ангеліна вже на дивані робить там щось ногами мотиляє, вони, якщо залишити цей одяг там, вони ще будуть на кроваті, і цей одяг просто будуть мняти, і по ньому там будуть скакати. Тож я швидко його складаю, я не знаю, чому у нас стільки завжди багато стірки, начебто ми не дуже такі свинки, які мастимося, але і не дуже нас і багато, всього лиш четверо. Може, для когось це багато, але мені здається, що нас не настільки багато, не настільки велика сім'я, але стірка є кожного дня. Може, тому що це діти маленькі, літом ще дуже багато таких футболок, всього просто спітніли, раз зняли і все воно вже в стірці. Зараз зимою менше буде одягу, але коли такий от перехідний сезон, коли дощі, то теж дуже багато стірки, багато одягу.
Тож, на цьому я буду з вами прощатися. Ось так от пройшов мій день за прибиранням, за такими побутовими справами. Це відбувається кожного дня, просто не все знімається. Ну, все як у всіх. У мене прибирання кожного дня, кожного дня стірка, прибираю за дітьми. Ось бачите, та соломка, яка була на початку відео, вона вже перемістилась в кімнату і знову вона розсипалася. Тож, бажаю вам е, всім приємного дня, всім пока-пока!